двадцять першого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Тарас Григорович приїхав до Качанівки в гості до сім'ї Тарновських, де він неодноразово бував ще до заслання. Після обіду Шевченко вийшов в мальовниче місце на плоскогір'я, навпроти озера, на майданчику, коло самого ставка. Він був вражений красою краєвиду і вигукнув: «Як умру, отут мене поховайте». В першому номері журналу «Російський вісник» в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році вийшла стаття про розкопки кургану в Катеринославській губернії. В статті йшла мова про лугову могилу. Тарас Григорович прочитав статтю і подумав, що писали про Савур-могилу. В його щоденнику з'явився запис. Я розкриваю книгу, читаю. І що ж я читаю? Наша славна преславна Савур-могила розкопана. Знайшли в ній якісь там золоті та інші дрібниці, які не кажуть навіть, чи дійсно це була могила одного з скіфських царів. Краще б не розкопували нашої славної Савур-могили. Дивна і навіть дурнувата приязнь до мовчазних курганів. Увесь день і вечір я все співав.